Отже, чим є Партенопа Паоло Соррентіно? В першу чергу це італійська філософсько-поетична драма. І в цьому словосполученні кожне слово на своєму місці. Такий фільм міг зняти тільки італієць. Насправді кожна стрічка Паоло Соррентіно просякнута італійським світоглядом та менталітетом. Розпочинаючи з його найпершої вдалої роботи, яка прославила Паоло Соррентіно, «Наслідки кохання», здається так, той фільм перекладається українською мовою, і продовжуючи навіть його найпопулярнішим серіалом про молодого папу Джуда Лоу, він же ж папа Римський, в усіх цих кінострічках та серіалах італійськість Паоло Соррентіно випирає на перше місце. Уявити собі Соррентіно не італійським режисером просто неможливо. І так само, як справжній італієць, він бачить в поезії філософію, а в філософії продивляється поезію.